Чуєш, та хтось може стати і пропускати його, да? Довгенько стоїть уже, мабуть. Воно де пішов. Оч, красавчик. Красавчик, молодець. Чи?
Слава Україні!
Грішик. <laughs> Привіт. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні. Не затягуємо в довгий ящик, воно ще команда у нас. Оу, сплять усі. Ксюшка, привіт. Вони не бачать. Сплять. Йдемо в столицю. Вчора вечором провели прямий ефір. Дякую всім за довіру, за підтримку. Зробили ми вчора таку важливу справу. Назбирали ми аж 120 тисяч гривень, із них 40 тисяч сьогодні перерахував Мар'яні Васильівні на медикаменти по запросу хлопців на Авдіївський напрямок. І дякую одній людині, яка закрила питання по 113. На жаль, не можу сказати, сказала не говорити за автомобілі. Ми розпочинаємо новий збір і вже їдемо по цей автомобіль, який знаходиться зараз у столиці, їдемо до Їжачка. Так що, друзі, печемо, далі буде. Завар! Завар, ти де? Що ти скажеш, братан?
А що, цього следовало ожидать.
Да?
Конечно.
Що ти казав? Надо було брати третю. Надо було, ні, як ти казав, надо було брати лафету. Так що, друзі, повернулися до їжачка. Зараз чекаємо його, забираємо третій автомобіль. Це вони однакові фактично всі, пригнані від одного господаря. Не пам'ятаю, з якої країни, хто там розбирає, там воно ГБ. Я в цьому не КБ. Так що забрали дві, і так як вчора ми проводили прямий ефір, з Авдіївського напрямку хлопці зверталися за підтримкою. Срочно треба автомобіль для евакуації. Я до вас звертаюся за підтримкою. Ми зараз заберемо автомобіль і продовжуємо збір. Ті два збори на 72-гу, на 113-ту вони закриті. Тобто автомобілі залишилося там поперезувати, перекомплектувати, купимо деякі ключі, там мастила, ну, допоміжні. І воно вже Гріша собак вже гладить, йому вже все по барабану. Так що, ну, а ми забираємо. Не люблю я в долги залазити, але знову беремо машинку в їжачка. Я дякую Віктору. У мене вже є початок і доволі непоганий. Я думаю, що ми на неї дозбираємо, і потім буде слідуюча 110-та бригада, також Авдіївський напрямок для нашого березанця, який звернувся до мене. Ну, не іменно для нього, а для його підрозділу. Це Сподаренко Денис, кажись. Я його не знаю, вийшов на мене також через Facebook, через YouTube. Дивиться, що хлопцям допомагаємо, і хлопці стукають у ті двері, які відкриті, і дасть Бог, я кажу, це тільки може статися чудо, що ми щось зможемо зробити швидше. Я кажу, відкривайте збір. Ну, я не знаю, змогли вони відкрити чи ні, тому що на зв'язку його немає другу добу.
От, а цей хлопчина, який перезвонив, спочатку вийшли на Сергія молодшого, на мого, і він вже дав номер на мене. Хлопці не знають, хто я там конкретно, але я думаю, що це не має ніякого значення. У нас всі свої, і ми будемо працювати. Сьогодні забираємо, обдивляємося, тестуємо. Ну, резина така більш-менш, ну як більш-менш. Подивимося, з хлопцями поспілкуємося, але я думаю, що можна буде її передати. Ні, купимо, просто це займе трохи часу. Будемо вже виходити на зв'язок. По третій штурмовій гудить повністю всі соцмережі. І не тільки третя штурмова, ну тобто Авдіївка. Так що, друзі, працюємо. Я дякую всім ще раз за довіру, в першу чергу, за підтримку. Вчорашній стрім реально бомба. От, Гриші аж серце схопило, бідолаги. От, я дякую безпосередньо всім, не буду виділяти, але реально багато-багато людей, які з миру по ниточці зробили дуже важливу справу. Так що ще чекаємо їжачка, віддаємо за той автомобіль, який ми з вами забрали для 113. Це так і хочеться сказати, подякувати цій жінці, вона мене дивиться, я вклоняюся перед вами. Це мати загиблого героя, яка оплатила повністю автомобіль, який куплений для 113-ї бригади. І ті кошти, які ми вже трішки назбирали, вже перейшли на цей збір. Так що чекаємо їжачка, забираємо авто, да, Григорій?
Да.
І рухаємося далі. Ми не можемо бути осторонь, тому що війна в нашій державі. І ми не можемо думати про якісь збагачення, про якісь ремонти, там, якісь ідеї непонятного характера. Тобто ми працюємо по факту. Да, лафету ми купили. І вже сьогодні знову вона вже нам принесла 1000 гривень. Дякуючи Григорію, вона вже заробила, і вони також підуть на ЗСУ. Хоч лафету я купляв за свої кошти і за Сергія Сергійовича молодшого. Не такий вже я там бідний чолов'яга, в якого немає зовсім коштів. Ми допомагаємо, як можемо, і завжди є на той момент, що можуть скласти ноги, як вчора Григорій, то треба будуть якісь копійки. Так що, друзі, поки на цьому все, далі буде. Дівчата в машині не виходять, вийдуть, заснімемо, покажемо. Віруська, Віолета, Ромина, донечка Роми Колія з 91-ї бригади, і дружина Григорія, Ксюшка, так що і Надюшка Сергієва. Так що далі буде.
Ну, мою ще.
<laughs> Гришка, я вже включив. Каже, моя дівчулечка, моя манюнечка. <laughs>
Так, я думав розслабитись трошки.
Привіт, братан. Я тебе провтикав просто, привіт.
Ясно.
Казав же Олег, треба було цеплять лафету і забирати усі три, понімаєш?
Приветик.
Ну, ну мене, я не можу по-іншому, я буду працювати далі.
Так, я тобі зразу казав, забирай, я тут. Ні.
Добрий день.
Дякуючи таким, як ти і остальним, так що працюємо. А ті машинки коли будуть?
Як діла? Ну от заїжджають якраз.
Ну вони вже перетнули кордон, чи ні?
Ти бачиш на кордоні?
Там нічого не перетинає кордон.
Та скрізь повна задниця. І що ти скажеш по цьому поводу? Кому поставить лайк?
То що там?
Полякам чи поставить усім нашим держслужбовцям, в першу чергу?
Ні, да там є свої нюанси, да.
Свої моменти, да. Ну, я думаю, що заслужили, мабуть, в деяких моментах.
Ми?
Ні, ну не ми, не особисто ми з тобою, я розумію.
Я думаю, що ми теж трошки.
Як считай, як тоді вони зробили, що як по передачі автомобілів і все остальної ерунди, розумієш? Тобто багато ж залежить від не тільки, ну, не будемо на цю тему, я людина не дуже освічена, мені якось по барабану. Моя задача є колеса,
Так, колесо лежить.
хлопцям передав і знаємо, що вона працює.
Да.
Лежить, да.
Так що заводимо, ну ми її заводили, а що там лежить?
Та колесо запаска ж.
А колесо ніхто не вкрав. Ні, запасочка є, все
У мене малий кожен день іде в селище, перевіряє, чи є колесо, да.
контролює, молодець. А, я йому шоколадку привіз.
Кого?
Шоколадку. А футболку я ж у розмірах не розбираюся, розумієш?
Так у мене мала таку носить.
А, яку?
Оце твої.
Обожди, а в тебе яка?
Отака, як у тебе. Чорні запору, да, така.
Ні, ну. Отака?
Да.
І з чорними запорожцями.
По-моєму, да. Ой, яка вона тепла, ой, хорошо. А, ні, не така,
Вона маленька.
Не така, у тебе така, як ззаду.
не така, не така.
Це ж з хлопчиками з твоїми.
О.
Ну, на тебе може не налізе.
Ні, на мене не лізе точно.
На дружину точно налізе.
На дружину, да.
Да. Так що їжачку маленький.
Хай носить не зі мною, так хоч он з покемоном, да з туристом, да з пожарником, да ще й Шелудьком.
Ну, Шелудько теж є.
Дякую. А можеш поки що покласти до себе?
Нет, конечно.
А куди ж я її діну?
Та ложи, конечно, можна. Все можна. Так що, друзі, забираємо зараз дракона, заводимо, летимо додому. Для зівак і всіх тих, хто не хоче займатися тим, чим займаємося ми, просто сидіть і не мандіть.
Це точно.
От, і зробіть якісь висновки, тому що час іде, і все буде добре, все буде Україна.
Так да.
І тим кацапам, які нам там пишуть всяку єресь, там, от, ну що ви там, Авдіївку, вже Авдіївка наша. А що ж ті ваші Авдіївки, ви її зрівняли з землею, придурки, освободителі, ви освободили і радіють чужому горю. Я просто шокований. То наші хлопці борються за таких, як ми. А ви, придурки, за кого воюєте, я не знаю просто. За гроші, продажні, це душі диявола. Просто в мене немає слів.
Так да.
І оце во, я. У них все життя було ми, ми. Да ну, хай ви будете по землі. А ми прості українці любимо свою землю і будемо працювати далі.
Так да.
Що, не хоче? О, завелась.
Та не де вона не діне.
Зараз крок, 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 крок. Хтось мені казав, чи ж вони роблять як трактори. Та це є трактор.
Так да.
Це є трактор, це є дизеля 2,5, простий, турбований дізель. Правильно, Захар? Я кажу.
Конечно, конечно.
Так що бурчик воно подимів, попихтів, все нормально.
Да.
Ви не бачили, на чому хлопці їздять.
Так да.
І так само за бобаря. А мені по сьогоднішній день підписник пише, я вашого бобаря бачу регулярно. Так що хлопцям 46-та ж бригада була, чи 47-та, неважно.
Да.
Так що хай тут вже.
Та я не заводив ще з того моменту, як ти заводив.
Да, мені за бобаря, пам'ятаєш, я бобаря відганяв на дітелі.
Ну-ну-ну.
Писали, що ти черметя? А мені підписчик пише, постійно контролює, каже, я бобаря бачу кожен день, тільки не напишу, в якому селі. Мотається, каже, як оса, і вона радіє, понімаєш, приємно. Я ще взяв комент, заскріншотив і скинув пацанам, ти каже, о, крутяк. Так що давай жени ще одну, будемо забирати. Так що, друзі, беремо в кредит.
Як завжди.
Кредитор у нас серйозний, бить нас не буде. Один плюс в тому, що в нас є можливість, якщо є машина, взяти її, а потім віддати. Все-таки довіра — це є важлива справа. А, да, я ж тобі не забув віддати.
А як ми
Я думаю, що це можна показати.
Що?
Це як Шелудько їздить.
А, з цим?
Це наше трохи, це запрошую.
Ого. Так, а ти от свинявив за Саренко?
Ні, що, хай поки буде.
А чо?
Ну як же я буду свинявити за Саренко? Це як буде чорний день, ти і так мені допомагаєш, чуєш? Так що, друзі, це вже 13 питання.
Як ти його засунув туди в карман?
У мене кармани більше, розумієш?
Ну, нема твоїх карманів.
Це дякуючи одній жінці, матері військово загиблого, я її просто, ну не знаю, дякую за те, що вона нам вирішила це питання. Дякуючи їй, ми зараз переходимо на це авто. У нас вже є початок, я тобі також ще частину грошей віддам, решту буду винен. О, так що, друзі, ну такий у нас відосик, будемо їхати додому.
Давай хоч прокатимо до тебе, да?
Воно хай Гриша їде.
А давай я проїду.
Так воно. Хай сідає, їде. Не хочеш, Гриша, їхати? Ти ж будеш на ній їхати. І Гриша збоку, як завгар. Ці машини були у фермерському якомусь господарстві. Проходить, проходить. Я б уже кричав би. Турбіночка свистить. Так що погнали. Дівчата померзли, поховалися. А ми все одно тестуємо. Якщо в нас є якісь моменти, ми. Що?
А можна хай дядя Гріша нас тут трошки в кузові покатає?
Куди ви так померзли? Сідайте, я вам дам, там вода в кузові, вон вже поїхали.
Ми чуть-чуть, якщо зможемо залізти.
Ні, не можна. Холодно і по техніці безпеці не положено. Так, заодно включили передок. Заїхали, там є калюжа така грязюка, іменно грязь. І на задку раз вже й не їде. Включили повний, поїхала. Так що пихкотить, помаленьку їде. Це буде машина для 3-ї окремої штурмової бригади. Сьогодні созвонився з одним із хлопців. І да, вони повинні зробити якесь відеозвернення, але ми чекати не будемо, ми вже працюємо по цьому питанню.
Так масла є.
Я думаю, що ви мене зрозумієте і мене підтримаєте. Все, порядок? А на задочку разу грязючки, да?
На задочку ти ж поняв, що не це.
Передочок клас і поїхала.
Та це при тому, що я не включав нічого.
Чого ж, откуда ці машини? Бо я все не вивчу.
Що?
Откуда вони приїхали?
Британія все.
Британія, всі британки. Від фермерського господарства якогось, да?
Да.
Да, всі.
Всі абсолютно. І ще оті дві теж.
Тоже від того самого хазяїна, да? Чимало таке, знаєш, фермерське господарство.
Воно на різних, від одного нього, я так поняв, що він не має права тільки на себе ставити.
Ага.
І він записує, я так поняв, чи на різних. Ну ми забираємо від одного, від нього, тільки від нього.
Я понял. Ну, такі живенькі, дав би Бог, щоб служили хлопцям. Так що, друзі, зараз печемо. Рама така цікава, відкрита. Уся. Тут немає закритки. Да, така, як цапок, такі підняті, всі ліфтовані.
Да, вони всі.
Це ж доповнительна ресора вже виглядає, да?
Конечно.
Да, то ж допоміжна ресора. Грішка, що скажеш? Завгор.
Як завжди, огонь.
Така подбужитка, а ми ж відкривали. Так що все нормально. Так що печемо, і все буде Україна.
Та вона скаче, як знаєш.
Селфі на пам'ять. Клас. Машинок, да, звісно. То в дворах на бусі, але їздимо як на велосипеді, да, Надьок? Нормально, Грішка їде з Ксюшкою ззаді. Зараз заїдемо десь. Погано видно, не вспів засняти. Солдат, да, на всю таку стіну. Класно так. Трамвайчики. Ні, я б не жив би в Києві. Це для мене просто капець. Просто капець. Такий недовольний, я тебе привіз на художки.
Як це недовольний? Хто таке сказав, що я недовольний?
Ситуація тяжела, да? Але ми справилися з ситуацією, правильно?
Конечно. Конечно.
Так що зараз по художку і печемо додому.
Красавчик. Окей.
Дівчата воно мотаються, Толюнчик щось нам вже дзвонить. Так що заходимося на заправочки АБЦ, де це ми в Зазим'ї де це?
Да,
Да? В Зазим'ї. Такий персонал у нас чудовий, воно сховався. Такі класні дівчата, дуже приємно обслуговуєте. Да, нічого лишнього, але все предлагаєте. Да, так що дякуємо вам. У нас теж БРСМ, і у нас дівчата так тарахкотять дуже добре. Бо голова болить, кажу, дівчата, сьогодні будемо тільки танцювати і співати. Нічого брати не будемо. Так що, кажуть, там бутилочку винця на вечір.
Ну, ви ж в воєнній формі, вам не можна.
Я просто волонтер, але я не п'ю 15 років. Так що дякуємо вам за вашу якісну роботу. Ні, ну дуже приємно, коли заходиш, посмішка, все нормально, хоч і такий тяжкий час, але ми розуміємо один одного, нас б'ють, а ми кріпчаємо, правильно? І все будемо робити для нашої перемоги і нашої незалежності. Да, Григорій? Це наш завгар. Грішка, любитель хот-дожків на БРСМ.
Это точно.
Все, Вірун, затарилися? Печем? По хот-дожку, Віолетка. Папки привіт передаєш? Махай йому привіт, він буде по-любому дивитися, я йому скину. Так що Ромі Колію з 91-ї бригади від його донечки привітосик.
Все, є порядок.
Це ваші? Це ваші, все.
Казали, вулична їжа, вона не можна, да? Але трошки можна, да? Заправочна? <laughs> Заправочну можна, це ж не вулична, правильно? Добрі хот-доги на БРСМ? Да? Персонал класний? Дівчата взагалі шикарні. Все, хот-дожки взяли і печемо додому. Так, а де наш джипчик? Воно наш джипчик, друзі, стоїть. Грішка зараз перекусить і будемо пекти додому. Так що наш помічничок. Завершувати наше відео. Друзі, всім дякуємо за перегляд. Дякуємо за підтримку. Працюємо далі. Я думаю, що дякуючи вашій підтримці, ми зробимо все можливе, що від нас залежить. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.